Стрибати на м'ячах, загортатись у ковдри, слухати музику – і все це під час шкільних занять. Першу сенсорно-реабілітаційну кімнату для дітей із аутизмом відкрили в середній школі Дніпра. Кімната обладнана для особливих школярів, які навчаються у звичайних класах. Їх тут 10. Якщо дитина не встигає за темпами класу, втомилася або просто хоче побути наодинці, її приводять сюди. Вона малює, бігає і навіть засинає посеред іграшок. А потім сідає за підручника разом із персональним наставником, т'ютором. Той визначає, який саме зараз режим навантажень необхідний школяреві. Кажуть, з таким індивідуальним підходом дитина з аутизмом не лише краще засвоює шкільну програму, а й швидше соціалізується.
В классе есть свой темп занятия, и никто не подстраивает класс под темп особого ребенка. Здесь мы меняем режим на удобный для него. Предмет, который нам нужен, мы берем и отрабатываем здесь нужные нам навыки.